Складність в відеоіграх – це одна з найбазовіших механік, яка дозволяє гравцям підібрати для себе те, наскільки гра буде до них ставитися поблажливо або ж навпаки. В більшості ігор я відчуваю, що ця механіка працює просто погано, тому що єдине, що вона змінює, це здоров'я та силу противників, або їхню кількість ще деколи. А також часто це впливає на те, що противники ну занадто знають, де ти знаходишся, особливо коли це гра, яка потребує переховуватися, якась стелсова гра. Доходить до того, що вороги вже не грають роль патрулювання чи подібного, а намагаються з усіх сил вдавати, що вони максимально сильно точно, взагалі не знають точно от в міліметрах нашу локацію. Тож вибір складності – це така собі механіка, і в більшості середній рівень складності є найоптимальнішим. Є ігри, які підходять до цього більш креативно, наприклад, Майнкрафт, який дозволяє вибрати важкість, в якій у гравця тільки одне життя. Так, це ніби як е, інший вид гри, інший режим, але все ж це ніби просто максимальна складність. Смерть в цьому світі означатиме по суті втрату цього світу та всього, що гравець отримав. Це дозволяє набагато краще відчути те, що Майнкрафт насправді набагато складніший, ніж здається, і в ньому купу небезпек, про які звичайний гравець часто навіть не задумується. Це вимагає багато думати, вивчати гру більш поглиблено, гра відчувається більш вагомою в такому режимі. В цілому це дуже-дуже класно, а речі, які ви отримали, та те, що ви побудували, а речі, які ви отримали, та те, що ви побудували, відчувається більш вагомим та цінним. По-перше, тому що ми це в будь-який момент можемо втратити, розумієте? Ну, втратити просто от назавжди. По-друге, тому що те, що ми досягли в грі, відчувається як набагато крутіше досягнення. Бо для броні, яку ми носимо, наприклад, нам потрібно бути, блін, піти ризикнути в ту печеру, де там купу е, і кріперів вон тих, і опинитися в дуже небезпечній ситуації взагалі-то. І те, що ми впоралися, взагалі вижили в ці всі ситуації, де ці суперлучники, о боже. Це відчувається як досягнення. Так. Однак найкращий вид складності, який я знаю, це той, який не дає тобі вибору взагалі. Найкращий приклад цього виду ігор – це Dark Souls. Це гра, в якій ти не особливий, але не особливим є і твої опоненти. Зараз спробую пояснити. Dark Souls ділиться на два типи рівнів в більшості.
Це локація, через яку потрібно слайно пройти і на якій знаходяться різні вороги, більш такі слабенькі. Їх багато, однак в більшості вони якраз не сильно сильніші за гравчиню в стандартному її положенні, тобто без додаткових лікувальних штучок та подібного. Особливо це відчувається на початку гри, де в тебе немає навичок, а вороги навколо ну максимально кволі. Але вони все одно тебе вбивають, бо в тебе немає навичок боротися навіть з такими повільними та слабкими ворогами. І я кажу зараз не про навички в грі, я кажу про навички гри самої, вашими пальчиками. Між тобою і ворогом абсолютна рівність в плані сил та можливостей. Те, що вирішує, чи переможеш ти, є твоїми навичками, твоїми пальчиками. Звичайно, що протягом гри ми себе підсилюємо різними речами, і різна зброя також може нам полегшити гру, однак ми просто шукаємо зброю, яка нам підходить, а не зброю, яка має більше циферок. І є гравці та гравчині, які можуть стати ну дуже сильними, але вороги також посилюються протягом гри, та те, що насправді впливає на твою перемогу, це те, наскільки в тебе хороші навички в цій грі. Бо навіть прокачуючи персонажа якось спеціально, щоб зробити його, наприклад, ну дуже потужним, ви все одно не забезпечите собі безпеки чи легкої гри. Бо навіть ті навики вимагають від вас правильного їх використання, розуміння зброї та ефектів, розуміння слабкостей того персонажа, якого ви створили. Боси – це інша справа, і вони часто вимагають задіяти від вас всі свої можливості. Все, чим ми відрізняємося від босів в цій грі, це те, що в них набагато більше здоров'я. Але враховуючи те, що ми можемо лікуватися, а також в нас є більше можливостей для маневрів, ми приблизно стаємо на одному рівні з босом навіть в цьому плані. Щоб перемогти боса, тобі потрібно його зрозуміти. Завжди. Немає такого, що ти зрозумів кілька босів і потім всі інші боси стаються тобі легшими. Я не знаю чому, але це не працює. З першого разу майже сто відсотків шанс, що в тебе не вийде його перемогти. В цьому і є головна суперсила нашого героя в цій грі. Він безсмертний, тому може повторювати свої спроби, допоки не зрозуміє, як йому перемогти. Гра справді так взяла цю базову механіку та перетворила в цілу частину сюжету та геймплею. Yes. Правильно робити складність такою, щоб вона кидала виклик гравцям, щоб виклик був в самій грі, та не відчувалося, що мені складніше стало грати, тому що просто противникам самі розробники надавали купу здоров'я та подібного.
Проблема таких складностей, що вона не ускладнює тобі гру інтелектуально, тобі не потрібно ставати розумнішим, щоб перемагати, бо яким розумним ти не намагайся бути, якщо на складній важкості в тебе вцілюють в дев'яносто відсотків випадків противники, навіть здалеку, а здоров'я в них більше, ніж в тебе в п'ять разів, то гра просто штучно та нечесно ускладнює сам процес гри, не змінюючи нічого і не даючи тобі інших можливостей. Dark Souls відчувається дуже нечесним на початку, коли ти не звик до такого ставлення до гравця. Однак з часом ти розумієш, що насправді це якраз дуже чесно, і навпаки ось цей класичний спосіб виборів важкості є нечесним до гравця. Тому що на легкій важкості ти відчуваєш, що противники ну просто хіба що вдають, що вони проти тебе, а насправді вони в твоїй команді. А на важкій вони стають всі суперкрутими і ніби отримують чіт-коди до всієї гри. Тільки єдина середня важкість є чимось, де менш-більш ситуація рівна. Але все ж я відчуваю, що між середньою важкістю та важкою важкістю тавтології пішли, блять, великий дуже відрив. Середня важкість у більшості просто є складнішою легкою важкістю. На середній важкості вороги просто припиняють вдавати, що вони тебе не знають, і починають просто діяти хоч якось. Я б особисто хотів, щоб всі ігри брали приклад з Dark Souls, і замість того, щоб давати доволі поверхневий вибір, я б хотів, щоб кожна гра мала ту складність, яка найбільш підходить грі на думку розробників. Не обов'язково, щоб всі ігри були складними. Звичайно, мені не обов'язково бити моркву перед тим, щоб її посадити в симуляторі ферми. Якщо гра задумується як легка, то нехай так і буде. Але зробіть її легкою по-цікавому, по-своєму, тому що складність також може стати великим аспектом в сприйнятті гри та в тому, наскільки вона цікава. Я люблю складні ігри, однак мені не подобається, коли мені просто складно. Я люблю, коли гра вважає мене рівною, блядь, та. Я, я люблю, коли гра вважає себе рівною мені, і вона кидає мені виклик. Це дарує дуже багато класних почуттів. Раджу спробувати. Ні, не раджу, не пробуйте.